Нагадаємо, наприкінці квітня цього року президент України Володимир Зеленський підписав закон про географічні назви, який забороняє надавати географічним об'єктам назви, пов'язані із Росією та її діячами. Також заборонені топоніми, пов'язані із пам'ятними місцями, датами та подіями в російській історії. Цю тему ми вже обговорювали в наших ефірах раніше, ну і продовжимо говорити про неї сьогодні. Тему дерусифікації українських міст будемо обговорювати далі. Вікторія Онищенко, аналітикиня програми «Прозорі міста» Transparency International Ukraine, зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Пані Вікторія, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Вітаю.
Пані Вікторія, скільки зараз, чи є така інформація, скільки зараз українських міст мають назви, які підпадають під дію ось цього нового закону?
Насправді кількість міст, які мають у нас назви, пов'язані чи то з Російською імперією, чи то з російськими діячами, їх дуже багато, їх тисячі. І дуже важливо, що українські міста, вони починають змінювати назви і присвоювати їм або питомі українські назви, історичні я маю на увазі, або вшановувати українських героїв. І станом на початок 23-го року серед 50 досліджуваних нами міст 33 перейменували більше 2000 топонімів. Це дуже хороші показники. Це свідчить про те, що міста проактивні в цьому, що мешканці проактивні в цьому процесі, і всі ми хочемо позбутися російських наративів на наших вулицях, площах і взагалі в нашому публічному просторі.
Чи достатньо активно, на вашу думку, відбувається цей процес?
Тут залежно від того, під яким кутом подивитися. Якщо подивитися під призмою 30 років української незалежності, то, мабуть, ні. Тому що ще в минулому році у нас були десятки вулиць, які носили імена, наприклад, той самої Валентини Терешкової, яка в 2014 році голосувала за застосування поза межами Росії російських окупаційних військ. І ми знаємо, що в кінцевому рахунку це призвело до анексії українського Криму. Якщо дивитися під призмою широкомасштабної війни і останніх півтора роки, то загалом поступ є в українських містах, і окремі наші міста, вони вже навіть завершили процеси дерусифікації. Це Вінниця. Для прикладу, вона називає ці процеси процесами деколонізації, оскільки включає туди топоніми, які стосуються як Росії, імперії, так і топоніми, що стосуються комуністичного режиму. І от Вінниця, для прикладу, вона вже заявила про те, що вона завершила ці процеси і звільнила простір на своїх вулицях, на своїх площах від російських назв і радянських назв.
Чому, на вашу думку, це важливо?
Бо це про можливість контролювати нами наш власний простір. Тому що Росія через свої топоніми, вона поширювала таку своєрідну зверхність культурну, історичну над нами. Тому що ми маємо десятки, тисячі, сотні відомих особистостей, які гідні того, щоб ними називались наші вулиці і наш простір. А Росія ніби так, знаєте, зверхньо дарувала нам от своїх видатних особистостей, бо, ну, ви ж Україна, вас цього немає. По-друге, це дуже така хороший був інструмент в Росії для того, щоб поширювати наративи свого русского міра. І, на жаль, в певних місцях і в певних моментах це їй досить вдавалося. І вона використовує ці топоніми як інструмент боротьби в той час, і тут я дуже погоджуюся з позицією нашого мовного омбудсмана Тараса Креміня, в той час, як мовні топоніми мають виступати як орієнтири для суспільства, в випадку із російськими топонімами вони виступали як інструменти тиску, інструменти просування агресивної російської політики.
Ви сказали, пані Вікторія, що тисячі маємо ще топонімів, пов'язаних із Росією, а якщо говорити суто про назви українських міст, чи багато таких?
На жаль, ми досліджуємо саме питання дерусифікації вулиць, оскільки безпосередньо зміна назв вулиць – це є компетенція органів місцевого самоврядування, і наша програма, вона працює саме із органами місцевого самоврядування. Натомість у випадку із змінами назв, що пов'язані із містами, із областями, тут уже виходить на трошки інакший рівень, і це не зовсім є компетенція і відповідальність органів місцевого самоврядування.
Пані Вікторія, а ось ви зазначили раніше, що ось Вінниця так завершила процеси дерусифікації, як вони зазначають самі. А скажіть, будь ласка, от згідно з вашими дослідженнями, що ви бачите, які міста зараз серед лідерів в процесі дерусифікації, чи є взагалі такі області, де, наприклад, цього питання торкатися не хочуть?
Насправді, коли ми говоримо про дерусифікацію, тут не зовсім, мабуть, коректно вживати слово лідер і аутсайдер, тому що наше дослідження показує, що є географічна залежність. Міста на заході країн, у них менше топонімів до перейменування. Це зовсім не означає, що ці міста лінуються, або місцева влада, вона якось гальмує цей процес. Так просто склалося історично, що в цих містах зміна топонімів, вона відбувалася поступово і з моменту відновлення української державності в 1991 році. Натомість міста в центрі, міста на сході, міста на півдні, вони мають більшу кількість топонімів до перейменування, відповідно, їх і більше вже перейменовано. Для прикладу, в Києва це станом на весну 313 топонімів, куди, зокрема, входять і назви станцій метро, вулиці.
сквери. Почали перейменування на Харківщині, я маю на увазі, зокрема, і в Харкові. Там значна кількість топонімів до перейменування, близько 400, але дуже важливо, що місцева влада вже розпочала цей процес, відбуваються консультації з громадськістю, і наразі ми вже маємо близько 20 перейменованих топонімів. В Одесі так само, там значна кількість топонімів до перейменування, але міська влада, як ми знаємо, нарешті позбулася пам'ятнику імператриці Катерині, а також міська влада наразі зараз проводить консультації з громадськістю, які мають завершитися через місяць, і після цього рішення будуть виноситись на голосування за підсумками того фідбеку, того зовнішнього зворотнього зв'язку, який дали містяни владі.
Пані Вікторія, а ось якраз щодо позиції містян, скажіть, будь ласка, наскільки активна громадськість в цьому питанні, тому що буквально перед вами був матеріал наших колег, і там був такий коментар від жительки міста, якої запитали, як вона хоче чути, якою має бути вулиця, і від неї прозвучала фраза «мені без різниці». От тому виникає запитання, чи активні громадяни в цьому питанні?
Ну, соціологія нам говорить про те, що активні. Одне з останніх досліджень соціологічної групи «Рейтинг», воно показує, що близько 65% респондентів вони виступають за дерусифікацію об'єктів топоніміки в нашому публічному просторі. Те саме можемо сказати, якщо подивитися сайти із петиціями, які містяни можуть залишати до місцевої влади. Так само дуже багато петицій містяни залишають. І важливо те, що ці петиції, вони враховуються, і потім з цих петицій формуються рішення, які виносяться на розгляд сесії, потім вже ухвалюються, не ухвалюються. Це більш другорядне питання, але петиції і активність мешканців через цей інструмент ми помічаємо. Також, якщо говорити точково на прикладі окремого міста, для прикладу Харків, він почав деколонізацію, і в місті проводили опитування щодо тих чи інших назв, і більше 70% містян вони виступали саме за зміну назв на нові, які би символізували нові сенси, нові ідентичності або символізували щось, що пов'язане з історичним минулим Харкова, але пов'язаним з Україною.
А якщо аналізувати, пані Вікторія, ваше дослідження, хто у більшості випадків виступає ініціатором таких змін деколонізаційних, дерусифікаційних, власне, жителі міста чи місцеве самоврядування?
Тут по-різному буває. Десь в містах ініціативу перехоплює влада. Для прикладу, перший етап дерусифікації в Дрогобичі, він був ініційований місцевою владою. Те саме було в Мукачеві, коли міський голова, він ініціював процес перейменування.
Натомість в інших містах є перейменування, до яких підштовхнули саме містяни. Для прикладу, це Київ, який через петиції закликає місцеву владу перейменувати той чи інший топонім. Для прикладу, це Суми, в якому так само місцеві активісти, вони ініціюють розгляд рішень стосовно тих чи інших назв. Загалом важливо те, що через отаку активність і проявлення своєї власної позиції щодо тих чи інших назв, місцева влада також розуміє, що топоніми варто перейменовувати, тому що цей процес, він є двостороннім. Тут мають бути залучені як місцева влада, так і мешканці. Вони мають проявляти свій інтерес, своє зацікавлення і засвідчувати свою потребу і бажання в тому, щоб наш простір, він звільнився від російських топонімів і російських наративів.
Дякуємо вам, пані Вікторія. Дякуємо, що долучилися до розмови у нашій студії. Це була аналітикиня програми «Прозорі міста» Transparency International Ukraine Вікторія Онищенко. Ми продовжимо за декілька секунд.
Ми продовжимо говорити про дерусифікацію міст. Власне, у 2021 році уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь в ефірі Українського радіо запропонував перейменувати міста із російськими коренями у назвах такі як Сєвєродонецьк, Южне, Арбузинка тощо. У квітні цього року, після підписання президентом України двох законів, які встановлюють заборону на поширення символіки російської імперської політики на всій території України, пан Кремінь нагадав, цитую, «Українська гарбузинка мені ближче за усічену у 1970-х роках Арбузинку». Як ставляться місцеві жителі Арбузинки до перейменування, будемо говорити далі. З нами на зв'язку Світлана Антоненко, начальниця загального відділу Арбузинської сільської ради, що на Миколаївщині. Пані Світлано, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Світлано, як у вашому населеному пункті ставляться жителі до перейменування села? Чи побутують взагалі в суспільстві зараз такі думки?
Ну, станом на сьогоднішній день нельзя сказати, що це питання на часі, тому що війна і люди більш зайняті іншими питаннями, але ми бачили, що прийнятий закон про засудження та заборону пропаганди, тому будемо це питання розглядати, чекаємо рішення комісії і назви, які нам запропонують, будемо проводити обговорення і будемо вирішувати в подальшому це питання.
Пані Світлано, ну все ж таки живете у населеному пункті, можливо, чули від людей, як би вони хотіли перейменувати село, чи взагалі думають про те, що не потрібно, тому що ось Тарас Кремінь закликав про це ще в листопаді 2021 року.
По опитуванню люди не хочуть перейменовувати назву населеного пункту, тому що вже привикли до цієї назви і, як сказати, воно багато за собою тягне, розумієте, зміна назви, зміна документів, це лишні кошти, тому люди не хочуть перейменовувати, більшість людей не хочуть перейменовувати Арбузинку.
А серед тої меншої частини, яка, можливо, хотіла би перейменувати назву населеного пункту, чи є якісь, хочеться почути просто варіанти, про які говорять серед місцевих?
Ну, варіанти саме таке, що це гарбузинка. Якщо перейменовувати, то, мабуть, на гарбузинку.
Угу.
Але ну, люди це поки не розглядають і не, ну як, бо це не на часі.
Зрозуміло. Пані Світлано, дуже дякуємо, що долучились до нашого ефіру. Це була Світлана Антоненко, начальниця загального відділу Арбузинської сільської ради, що на Миколаївщині. За словами пані Світлани, поки що про це в селищі говорять. Люди розділилися на два фланги, умовно кажучи, на ті, хто хочуть, і ті, хто не хочуть перейменувати село. Якщо будуть таки перейменовувати, то на Гарбузинку.
Зараз на прямому зв'язку із нашою студією уповноважений з захисту державної мови Тарас Кремінь. Пане Тарасе, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Пане Тарасе, якою повинна бути державна політика у цій справі? Що робити із такими топонімами? Ось ми почали говорити вже про населені пункти: Сєвєродонецьк, Южноукраїнськ, Южний, ось Арбузинку ми згадали. Що з цим всім робити?
Хочу сказати, що закон про мову прийнятий 4 роки тому. <clears throat> Я перепрошую за свій голос. Зокрема, 41 статтею закону визначено, що застосування державної мови в українських назвах та назвах об'єктів топоніміки повинно відповідати чітко визначеним критеріям. Зокрема, географічні назви, назви скверів, парків, вулиць, провулків, узвозів, проїздів виконуються виключно державною мовою. І, власне, з посиланням на цю статтю ще 2 роки тому я створив орієнтовний приблизний перелік назв населених пунктів, які, на мою думку, з точки зору українського філолога, не відповідають нормам сучасної української літературної мови. Тому хочу сказати, що серед тих населених пунктів були, крім згаданих вами, такі населені пункти, як Спокойствие, Надеждівка, Переводчикове, Луч і таке інше. Мені здається, що це було абсолютно справедливо, це було обґрунтовано і унормовано. Для цього треба подивитися хоча б словник української мови, незалежно від року видання, і зрозуміти, що це чисті російськомовні покручі, які, на превеликий жаль, з'явилися на мапі України у ХХ столітті. Хочу підкреслити, що 2 місяці тому президент України підписав закон, проголосований Верховною Радою України, про внесення змін до закону України про географічні назви щодо деколонізації та впорядкування використання географічних назв у населених пунктах. Ми знаємо, що зараз триває надзвичайно активно процес перейменування вулиць, скверів, парків, перейменовуються назви державних підприємств, комунальних установ, знімаються пам'ятники, прибираються меморіальні дошки, таблички, присвячені різним персонажам ХХ століття і XIX в тому числі. Але разом із тим, відповідно до цього закону, який набув чинності, географічні об'єкти, які мають русифіковані назви, наприклад, і це фрагмент цього закону, Южне, Сєвєродонецьк, Южноукраїнськ, мають змінити їх відповідно до українського правопису або ж повернути історичне найменування. Тому, що б там не говорили мої земляки із Арбузинки, Гарбузинки, Південноукраїнська, інших назв населених пунктів, закон визначив їм час 6 місяців підготувати свої пропозиції відповідно до того порядку, який запропонований, подати цей перелік до Національної комісії стандартів державної мови, щоб вона перевірила на відповідність, невідповідність стандартам української мови, ну і потім приймати відповідні рішення. Тому ця дискусія триває дуже давно, і мені дуже прикро, що молодь, яка сьогодні обіймає посади в органах місцевого самоврядування, не хоче і не знає своєї історії. Ми точно знаємо, що перша назва міста, де побудовано Південноукраїнську атомну електростанцію, звалося Гардом. Всі ми знаємо, що Первомайськ був Богополем. Ми прекрасно знаємо і про інші історичні об'єкти, які викликають здивування у професійної історичної спільноти. А разом із тим не забуваємо про те, що Україна належить нам, значить і назви повинні бути українські.
Пане Тарасе, а наскільки я пригадую, то повноваження перейменування назв міст, вони належать Верховній Раді. Чи там вже відбувається якась робота у цьому напрямку?
Верховна Рада проголосувала закон, в тому числі на виконання наших рекомендацій, які ми оприлюднили 2 роки тому. Я був серед тих, хто подавав свої пропозиції до цього документа, і дякую народним депутатам Верховній Раді, які підтримали такі ініціативи. Ну не можуть бути десятки покручів у назвах наших населених пунктів. Ми повинні прийняти для себе остаточне рішення. Ми приймаємо рішення з 91-го року.
І стосовно того, якою повинна бути державна мовна політика, як нам захищати українську мову у закладах освіти, якою мовою повинні спілкуватися чиновники. Тому і назви населених пунктів – це один із компонентів ефективної імплементації закону і про мову, і про деколонізацію.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Тарасе. Дякуємо, що знайшли час долучитися до розмови у нашій студії. Це був Тарас Кремінь, уповноважений із захисту державної мови.
Ну а далі запитаємо, як триває декомунізація і дерусифікація на Полтавщині. У нашої колеги Віра Чиж, кореспондентка Суспільне Полтава, з нами зараз на зв'язку. Віра, вітаємо тебе в ефірі. Доброго ранку. Розкажи, будь ласка, як загалом зараз триває процес дерусифікації, перепрошую, на Полтавщині? Скільки перейменовано вулиць, скільки ще не перейменовано вулиць?
Доброго ранку, колеги! Вітаю вас із дощової Полтави. Зараз я знаходжуся на вулиці, яка носить назву маршала Бірюзова. Поки що назву таку вона носить, тому що її та іще декілька вулиць віднесли до списку повторного переголосування. Тепер вона буде у четвертій черзі. До цього була у другій черзі. Нагадаю, що до другої черги належать вулиці та провулки, названі на честь радянських та російських подій, військових, партизанів та політиків. 19 травня на сесії міської ради ухвалили закон про перейменування майже сотні вулиць. Це що стосується другої черги. Але от у цьому списку немає поки що маршала Бірюзова та декількох іще вулиць. Чому? Я зараз розпитаю у регіонального представника Інституту національної пам'яті Олега Пустовгара. Олеже, доброго ранку. Скажіть, будь ласка, в чому проблема? Чому маршала Бірюзова на повторне переголосування?
Доброго ранку всім. Справді, ця вулиця досі не перейменована. Маршал Бірюзов похований в Москві, це російський комуністичний військовий діяч. Зрозуміло, що ця вулиця має бути перейменована, і це, до речі, одна з найпротяжніших вулиць обласного центру. Під час голосування на платформі «Едем» найбільше голосів здобули дві таких назви. Це історична назва Решетилівська і назва на честь Дмитра Пругла, полеглого героя полку Азов. За наполяганням вдови цього героя російсько-української війни, нашого захисника, не відбулося рішення сесії, оскільки вона вважає, що начебто відбулося втручання у систему, відбулися, можливо, на її думку, фальсифікації, тому, скоріше за все, відбудеться по цій вулиці повторне переголосування.
Пане Олеже, а скажіть, яка ситуація із зміною топонімів у області?
На Полтавщині налічується майже 1500 назв, які звеличують, увіковічують, пропагують Союз Радянських Соціалістичних Республік, ну, власне, Радянську Росію і державу-окупанта.
Можу сказати, що торік в межах деколонізаційних процесів у історичне небуття пішли 605 назв, а досі залишається майже 1500 таких колоніальних назв, які є відбитком оцього нашого окупаційного минулого. Я переконаний, що після того, як набуде чинності закон України про засудження російської імперської політики та деколонізацію топонімії, а це станеться вже через місяць, ці процеси підуть набагато швидше. Власне, у Полтаві вони іще до набуття чинності, але після відставки міського голови Мамая пожвавилися.
Це була Віра Чиж, кореспондентка Суспільне Полтава.